Кориця, арахіс, але найголовніше, оп, це слива. Зазвичай використовують для смазки кормушки, але виявився дуже добрий барвник і атрактант. Ви поняли, в ліквіді. Ліквідний. Ух, а запашину яку погнало. Води я як обично, блін, і на себе прямо. Води я, як обично, щедро бомбанув. У нас осталось трошки пелеца. Жирний, рибний, інтеркрильовий пелець. Я його обожнюю, не знаю, як ви. Ми на нього й ловили. У нас є трохи халви, але, як ви розумієте, її трохи. Тому короп тигровий горіх буде у нас з халвою. О, печенька. Води ми щедро со ставка гахнули, тому прикормки влізе багато. Добре перемішаємо і дамо настоятись. Вона трохи лишньої води вибере. Поставимо на сонечко і буде порядок. Воно набухне. Ви ж розумієте, дивлячись, як змішувати, можна зробити м'яку прикормку або тверду, як пластилін, якщо здавлювати. Просто добав води. Блін, аж ригать захотілось. Я вспомнив Юппі, Зукко. Зукко шмукко. Це капець. Але то вже була зовсім інша історія. Там на містку, а ми під вербою, тому у нас вербний сік. <laughs> Перезавезлися. Блін, щось кукуруза взагалі не виросла. Один качан, їй богу. Вона вроді би є, але по факту її немає. Якийсь гірковатий привкус. Кидало на кожному кроці, але їм треба продати. Надо спочатку виростити що-небудь по-бистрому, щоб бистро виросло, як-небудь поспіло, і продати. От чого нельзя брати свіжу кукурузу. Але я чекав по 30, по 25, коли вже стало по 20, думаю, ну пора.
Удобрить посадку, я чувствую. Незрозумілий гіркий привкус. Але то таке. Киш отсюдова, це мої качани. Пчоли налетіли. Нехай гірке, але своє. <laughs> Чим чиєсь солодке. Що ж, всім вдалого робочого дня. Літо коротке. Нажирайтесь, ледацюги. Кавуни вже йдуть повним ходом. Щось мені підказує, що гірковатий привкус, можливо, білі качани встроєні. Так то й не поймеш, ну чорт його знає. Буває. Хоч короп не відвлікає від потрібної справи. Дід кабріолет щось розмотав спінінг по берегу. Стрьомні чуваки. Перекидують мене за 50 метрів збоку стоять і умудряються мої два крайніх спінінга достати. Я маркируюсь. Думаю, зашибись. То есть ти маркером уже поняв, що сюди кидати не надо. Ні. Він чисто маркером показує, куди він буде закинувати. Готовтесь, убирайте свої спінінги, я приїхав на рибалку. Клює, як мертвий дихає. Оп, але клює. Може, це сусіди зачепили. Кораблик давай на базу. Почекай. Ого. Да, сусіди зачепили. Наверно. Чи ні? Ні, він уже тут. Капець, короп уже тут. Оп. От що ти, він сам до цього плив. Сам нам в руки йшов. Нам син. Оп. Ого, амур. Це ваша снасть?
Ага.
Наверно, зачепився.
Так там він і амур мій, да?
Да, есть таке.
А ну його. Оце він затягнув, мабуть, на вашу.
Порвав. Що ж ви без підсака йдете? Ех.
Я б вам не вспіну помогти, бо я ще наполовину, блядь, інвалід. Діма, ну йди поможи. Підсаку, Дім, візьми.
Щас, щас.
Діма, ти що мимо? Діма, ти не можеш попасти. Діма, блядь.
Та ну хвостом же ж його брати.
Не піднімай, ладно.
А ну давайте.
Щас отчепимось. Кіла 3.
О, це хорош.
2 з чимось 3.
Буде.
Оп.
Діма, ну бери.
Да, на вашу снасть.
Та на наші, бо я бачив, воно.
Обірвав же ж.
Ага.
Він до вас затягнув.
Я поняв, він до мене з вашою снастю до мене прийшов.
Да, да.
От йо-моє, тут трохи конкретно попутав. Ладно. Поки так. Оп. Да, такий ще й сере он.
Ага.
3 з чим-то, 70 грам. Держіть, забирайте.
Все, дякую вам.
Дякуємо.
Та нема за що.
Пошли, Дімон.
Карабіном зачепився на мою леску карабіном повис.
Це повезло, що так.
Ну да, що карабін у вас остався.
О, все, стало.
Неспортивні чуваки. Ось, бачите, це їхній карабінчик застіжечкою. Це амур ішов, у них зійшов, пішов в мою сторону. Кормушка тіліпалася, делала тигидик, тигидик. Кормушечка тіліпалася, і от що получилося. Оп. А карабінчик я заберу, утішительний приз. А де наживка? <laughs> Ніфіга не понятно, де Коля. Нормально, цей завозю на сусідньому клюнуло. Отак і живемо. І давай маслать. Що дурне. Блін, як же мене цей корабль дістав цим GPS-ом. І вічно він в комиш затягує, вже 5 метрів чи 6 відміряв берега і точку нову забив, а його все одно несе кудись. Кудись не тудись. Цього коропа зараз. Оп, іди к папочці, це ж не амур. Амура ми сусідського взяли.
Коропе. Тигидик. Зеркало. Просто закон подлості. Амура отсудили. <laughs> Короп зійшов. Може, гачок треба змінити. Та гостре ж падлюка. То не треба було морду вгору задирати. І нос. Короп задер вгору, треба було тягнути обережно. Але це бува. Раз один на 10 штук та й зійде. Це норма, як казав класик. На подвійний горох взяло. Треба сходити за човником, знайти його. Порядок це у нас номер 5 на барабані. Так, тут добре, а тут не дуже, тому що не вибрав слабину ні одну, ні другу. Оп. Кормушка на цілі. Як бачите, з корабликом складніше, звісно, проще рукою закинути. Тут і не поспориш. Але з іншої теми рукою так не закинеш. Це хіба що треба вудлище звичайне. Попідматуємо снасті, які нам трохи сусіди попортили. Ловлю рибу і собі, і сусідам. <laughs> І таке буває. Дзвонив Руслан, питав, що я тут делаю на його місці. Кльові справи. А я тут кльові справи з його коробчиками провертаю. <laughs> Сидить. Ого. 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 Та нічо собі. Комишами йде. Чувак, ти то брось, ти оттудова вийди. Ти що там, веточку зачепив? Оце попер. Хто б сумнівався. Спека неймовірна. Ой, хорошо. А колись так робили в Херсоні, на Дніпрі чи на Кошевій, якщо пам'ятаєте.
Річечку зайшов. Сонечко світа, ножички в холодній воді. Водичка, до речі, така собі, незвичайно не дуже грязна, як наче стачували. Все може бути. Але мало ймовірно. Тигидик, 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 та-на-на, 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 та-на, та іще. Ох, йо-моє. Він уже пішов попід той стороною. Що ж там таке страшне? Не амур, похоже на коропа. На дикого хорошого коропа. Зеркального. Ви їх знаєте, вони тут обезбашені. Оп. А він іще й під бороду прийняв. Грязний засранець. Бородою зачепився. Ну, борода. А уже й обрілі. Такий кіло 800 до 2. Засранець. Крильовий бубалет. Красава. Що ж, хто дивиться наші відео, не перематує, ставить лайки, то і його зловить. І для тих він буде ще крупніший. Але це вже буде зовсім інша історія, як то кажуть. Бережіть коропяру, мать вашу. <laughs> І буде іще. Хоча це ставок, тут рибу можна забирати, норма 5 кг. Але рибки я вже поїв на своє здоров'я, так сказати. Видать, толстолобиком я хорошо траванувся, хтось в коментарях напише. Раз уже якого коропа відпускаю. Ну що, як казав класик, ми поїдемо в город за бензаком. <laughs> Ні, не так. І вновь ми відправляємо наш конвой. Так, конвой. Я вже запереживав, що я кораблика не врубив. Його треба врубати зарані. Щоб він це саме спутники половив. До речі, як вам шалений Макс Фуріоза? Я вважаю, що не так. Щось відео вимкнулось по поводу шаленого Макса Фуріоза фільм. Я вважаю, що не такий він і поганий. Хоча, здається, провалився в прокаті. Звісно, перша частина краще, «Дорога ярості» мається на увазі вже з сучасного, не з Мелом Гібсоном в головній ролі. Хоч мені більше всього, звісно, сподобався, здається, другий. Шалений Макс був крутий. Третій вже якийсь дитячий мультик був. Не такий, щоб кончений, але все одно непогано. Ух, спека.
От, як завжди, хороші фільми мало собирають в зборах, через 10-20 років стають хітами, класикою, не втрачають по якості. Знімають продовження, і воно знову провалюється, як то кажуть. Ох, це пекло, це просто жах. Так. Восьма точка і заточка. Запам'ятали і повезли. Я зачепився. Можливо, відчепився. Да, здається, відчепився. Таке буває. Кораблик він не цепкий, але регулярно щось та й зачепить. Бо так, бо вічно по снастях їзде, так і норовить якісь пригоди знайти. Ну от і все. Пуфіки заряжені, загружені, залишаємо їх тут, а самі залишаємось не під цією палючою радіацією клятою. Це просто труба, як смала. Що я, кстати, їм, а вас не вгощаю. Смачного. Херсонська динька. Хоча де їх тільки не садили і в Миколаєві, і в Одесі. Насправді ніхто не знає звідки. Може, і з-за границі. Ну, вже наша. Понятно, що задешево з-за границі не привезуть. Але продавці, звісно, намахують добре. Пишуть. Пам'ятаю, як в 22-му році Херсон окупований, а на кавунах пишуть «Херсонські». Вони б ще написали «Мелітопольська черешня». Взагалі нас за ідіотів тримають. Капець. Ух, освіжились. Свіже дихання, так сказати, диня. <laughs> Орбіт диня. Я <laughs> цей самий предпочитаю натуральні ароматизатори. Тому що смак диня, воно що в морозиві, що в компоті, що в йогурті, що будь-де. Ну це самі знаєте що. Повніша хімія. Намахання. Ще й накидують туди цих фальшивих желатинових цукатів. Типу з кусочками дині. Ага, я це ще помітив, ще коли самі-самі перві в кінці, мабуть, 90-х йогурти такі з'явилися. Думаю, ніфіга собі, кусочки фруктів, а потім так розсмоктав їх от йогурта. Дивлюся, це якийсь квадратиками сахар засолений, засушений, порізаний. І зараз заходиш оці Турецькі чи які магазини, де горіхами торгують. І маслами, і не тільки. Цукатами, типу того, дивишся, такі манго, шманго, всякі вишні, такі гарні, такі солодкі, такі смачні. А потім, блін, як придивився, як почав розбирати, ну воно ж таке в природі не буває. Блін, это все отлите з желатина якогось зі смаком манго і так далі. Вишні. Вишні з паличкою без кісточки, йо-моє, і не тільки. Чого я тільки не куштував. Думаю, ну блін, як же ж вони виняли кісточку, якщо вишенька зовсім ціла ціленька. І така прозора, і вона ж прозора не буває, йо-моє, вона ж прозора. Чого вона прозора і світить? До чого хімія дійшла? Але коропам пуфіки подобаються. <laughs> Тому не будемо розводити болтологію. Гачки тільки треба товщі прив'язати, бо з цим, здається, біда. Але то нічого, розберемося. Злякався, що шпулю не відкрив. Восьмий сектор приз на барабані. Отак ми їх всіх тут і виловили, якщо кому цікаво. Техніка вирішує. Мені аж цікаво, що буде через 10 років. На кожній кормушці буде відеокамера <laughs> з ехолотом, з датчиком підрива. <laughs> Карательним. Так, оце не добре, бо це падло вигружа прямо в комиш. Але там риба є, тому лове, тому <laughs> я точку не міняю. Два дрена перезавіз. Йоханий бабай. От воно, де воно все тусувалося, в сусідів. А я тільки акумулятор вийняв і поставив на зарядку. От вона, де наша риба була. Мені кажеться, ви далеко стали. Що то ви такі стіснительні на вечір, а ну підходьте. Але головне, не падайте. Я вже задовбався вас піднімати з землі. Ух. Чітко закліпсувались, запомнили точку. Кинув акумулятор. <laughs> Не простоїть і 5 минут на зарядці. Ого, надо було заранее. Ого. Може, тебе торбануть? 5 кіл норму ніхто не відміняв. Я ще рибу не того. Не торбив. Пішов шок-лідер.
Може, це амур? Ні, вивернувся. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик, тигидик. Кіла півтора. Ау. Чувак. Аж шнур ріже руку. Оп. Брудний сазанець. Трохи агресивно ми його взяли, але ви бачили, що він зробив з моїм спінінгом. При тому, що спінінг сидів собі спокійно, нікого не трогав, полоскав кормушечку, виполаскував кашу. <laughs> Просто собі полоскав кашу. І нікого не трогав. Як налетів сазанчик і чуть його не утащив з собою, не втопив. Що ж, тепер можна точно смотатися і лягти спать пораньше. Точки заброніровані. Ссылочки рекомендую. Інтеркриль в описі під відео. Не забувайте про масличко. Не підмажеш, не поїдеш. От такі от качани у нас тут ловляться, <laughs> водяться в сосисовки, в полі є, ну вони ще маленькі. Та й коли вони поспіють, кукурузу вже й продавати не будуть, бо її ніхто не буде їсти. Але ви дивіться мені. <laughs> Це у нас сніданок. Зваримо. Мабуть. Та це не точно. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.